Доброго дня, малята! Вітаю вас в містечку знань. А я мер цього містечка, містер Знайко. Якщо ви прийшли в моє містечко, то ви, мабуть, багато знаєте?
Так.
Точно?
Так.
Якось невпевнено ви відповідаєте. Тож я вам влаштую невеличку перевірочку з двох дисциплін – з математики і граматики. І почнімо ми з математики. А прошу вас, будь ласка. Мої любі малята, перед вами є чарівні будиночки, а в цих чарівних будиночках живуть чарівні фігури. А відкрийте свої будиночки.
У меня прямокутник.
А давайте ми подивимось на ці фігури, подумаємо і скажемо одним словом, як називаються ось такі фігури. Які вони?
Площинні.
Вірно, це площинні фігури. А що у тебе за фігура, Іруся?
Квадрат.
А що у тебе за фігура, Владик?
Овал.
Вірно. А у тебе, Солічка, що за фігура?
Трапеція.
А у тебе, Настуся, що за фігура?
Прямокутник.
А у тебе, Варенька, що за фігурочки?
Куб.
Круг. Добре, а у мене ромбики. А тепер я роблю ось так. Ось так, ось так, ось так. Я іноді люблю побешкетувати. А тепер я вам дам завдання. Вам треба скласти ці фігурки від найбільшої до найменшої. Можна способом накладання, можна зліва направо, від найбільшої до найменшої. А потім розкажете мені. Будь ласка, Будь ласка, Соломійка, розкажи про свої фігури. Будь
Червона трапеція найбільша, синя трапеція середнього розміру, зелена трапеція найменша. Зелена прямокутник найбільший, синій середнього розміру, жовтий прямокутник найменший, синій круг найбільший, червоний круг середнього розміру, жовтий круг найменший.
ласка. Добре. Роз...
Блакитний квадрат найбільший, рожевий квадрат середній, жовтий квадрат найменший. У мене овал зелений, найбільший.
Най...
Червоний овал середнього.
Середнього. А фіолетовий овал якого розміру?
Найменший.
Найменший. Добре. Вам треба буде знайти предмети, які схожі за розміром і кольором, і приставити їх до ваших фігурок. А ну, будь ласка.
Круг схожий на новорічну іграшку.
Так.
Квадрат схожий на знак дорожній.
Дорожній, так? Так, добре. А це що?
Глибокий.
Якої форми? Кажи.
Трикутник. Круг жовтого кольору схожий на лимон.
На розрізаний лимон, так?
Розрізаний лимон.
Так.
Квадрат схожий на гудзик. Яйце овальний.
Що це таке?
Пакет.
Пакет якої він форми?
Квадрат.
Квадратної. А це, діточки, що ось?
Яко.
Хустиночка.
Картинка.
Якої форми?
Ром. Ром.
Форми ромба. Молодці, малятка. Справились з цим завданням. Тепер ми можемо переходити до слідуючого завдання, будь ласка.
Чарівна торбинка, а в ній геометричні фігури, але об'ємні, а ви повинні на дотик визначити, що це за фігура заплющеними очима. Ну, що спробуйте?
Так.
Заплющите очки. Починаємо. Настя, засовуй ручку.
Куб.
А ну ж покажи. Вірно, Настя?
Да.
Вірно, давай. Іруся, заплющи очки. Так. Що ти, на... що ти намацала? Чекай, спочатку, спочатку скажи.
Куб. Циліндр.
А ну. Вірно?
Так.
Так. Так, Солічка, а ну.
Я. Куб.
Це дуже просто для тебе. Ану, ще щось намацуй. Це теж просто. Ану, чекай, чекай. Ану, давай. Ось це. Що це?
Конус.
Ану ж покажи. Вірно?
Да.
Вірно. Так. Ану, давайте тепер, Владик. Закривай очки, заплющуй. Це вже було. Ану, ось це намацай. Стоп, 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 стоп. Ану, ось.
Куля.
Ану, давай. Правильно, молодець і Варюша тепер. Ану, засовуй руку. Не підгля... не підглядай. Засунай ручку, Варінька. Ану. Вірно?
Два.
Вірно. Клади, Варюша, клади. А ось я тепер покажу, що це за еліпс.
Ей. Ей.
Яйце в формі еліпсу. Правильно, молодці. Ви у мене спритні математики. Форма конуса, конусоподібна. А, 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 а оцієї моркви?
Конуса.
Теж конуса. М. А оцієї цукерки?
Прямокутника.
Так, добре. А у цього?
Овал.
А якщо це об'ємна, то що?
Ей. Ей.
Еліпс, так, добре. А у цього смаколи?
Кулька.
Куля. А, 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 а у цього?
Круг. Круг.
Правильно, бо це площинна фігура. А це?
Конус.
Ну, молодці, справилися. Поплескайте собі. З математикою ми впоралися, залишилася граматика. Я вам пропоную зараз покуштувати ось такі смаколики. Це кольоровий тортик з кольоровими фруктами. Ви подивитесь на них уважно і складете речення з оцими смаколиками фруктовими. Ну що, згода?
Так.
Так, будь ласка, у вас є схемки речення ось тут. Викладайте перед собою, а потім розкажете мені. Хтось уже готовий?
Я.
Ну, давай, Соломійка.
На дереві ростуть фіолетові сливи і крапочки.
Ух ти, отакі смачні.
Так. Рожева, маленька, солодка та дуже смачна.
Ну, все.
Слива, на.
Хай буде смачно.
Хочу апельсин, хай стріли усім.
О, оце, оце діло.
Я люблю солодкі червоні яблука.
Я вам пропоную скласти речення за допомогою картинок.
Зайчик сидить під кущиком.
Так.
Ведмедь живе у барлозі. У саду є фрукти.
Ростуть, мабуть, да? Бо це довге слово.
Ростуть фрукти.
Угу. Добре, давай, Руся.
Ваза стоїть на столі. В лісі ростуть гриби. Котик хоче молока. В лісі сидить білка. На небі світить сонце. У лісі є огляд. Дівчинка катається на велосипеді. Хлопчик сидить у кріслі.
Добре, далі.
Квіти Стоять у вазі.
Що це? В вазі, так, добре.
Вазі. Кінчику сюди на тічку.
Так. Так. Діточки, я дуже вам вдячний, що ви прийшли до мене в гості із завданнями в містечка знань. Ви справились, так що я вам кажу, ви можете йти до школи. Молодці, малята!